Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood знову на зв'язку. І знову ми, Закарпатська область. Наразі місто Тячів. Хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми змонтували і поставили під ключ масив ясена у двох тонах у двохярусній квартирі. Друзі, коротко про даний конструктив сходів із масиву ясена. Можете бачити, поставлена перша сходиночка, це маємо ширша, вона йде забіжна наверх. Поставлені класичні ось такі балясини без фрезеровки, без ЧПУ, різьби і проточки. Класичний такий варіант. Поставлені сходинки поворотні на другий поверх. Ще буде по правій стороні поставлений білий плінтус, так як підсходинка. Поставлена зашивка ось такої колони, яка тримає перекриття на другий поверх, якби така защита. І поставлені ось такі дверки під самими сходинками, ось така ніша. Друзі, якщо вам подобаються ось такого плану сходи, можемо подивитися наверх, як вони виглядають. Можете бачити, там є закінчення. Так, по лівій стороні пішов у нас косовур, і по правій стороні пішла тетива. Друзі, якщо вам подобаються наші сходи ось такого плану, які ми змонтували в місті Тячів у двохярусну квартиру, ви завжди можете звернутися до нас. Дерев'яні сходи не тільки в будинок, але й в квартиру. Дякую за довіру і бажаємо всім нам миру.